Так, всім чарівного дня. Ось зараз читала ритуал звернення до наших предків, славних козаків-характерників, отамана Сірка, щоб закликом, щоб вступили до вирішальної битви проти ворогів України, внутрішніх, зовнішніх рашистів, щоб вже нарешті очистити нашу Україну від цієї рашистської навали. Проводила, взяла ось такі підношення, трави, молоко, ніж ритуальний, сокирка, раніше я нею користувалася в побуті для м'яса. Так, потім ось книжечка з оракулу «Червона калина», карти відповідні, лист, козак, ведмідь, корабель, вершник і сонце, молоко, частинку пляцка, ізюм, цукерочки, символи козаків, сірники, такий стаканчик «Геть з України, москаль некрасивий», я в ньому свічечки маленькі тримаю для ритуалів. Камінець із символом Сатурна, сьогодні субота, рунічну формулу таку підібрала, це Уруз, Тейваз, Єро, Соул, Даґаз, тобто сила воїнів, спортсменів, козаків, характерників, борців за Україну розкручується успішно, гармонійно і виганяємо з України. Тепер ось зараз хочу, вже запитувала, як пройшов сам ритуал Єро Іса руни, тобто розкрутка кістяка сили моєї та, я думаю, козаків. А тепер як запитаємо у рун з іншого мішечка, як ще з одного набору, як сприйняли заклик предки наші, величні предки, козаки-характерники, щоб допомогли нам побороти нарешті цих клятих ворогів. Як вони сприйняли заклик? Так. Ще зараз, що нам руни скажуть, як вони сприйняли заклик. Так, що нам? Ансуз, слово. Ансуз, руна Ансуз. Так, потім ще одна. Яка руна?
Ще яка руна? Слово зматеріалізувало феу. Слідуюче. Так, тепер ще далі. Руни в рядочок викладає. Так. Слово зматеріалізувало Одал. Стабільно або Україну. Так, та запліднило. Слово зматеріалізувало до козацької спільноти. Так, зараз і та запліднило руна Інгуз, четверта. І запліднило що? Зараз однією рукою тримаю, а іншою витягаю з мішечка руни, які запліднило, що нам? Шлях. Який шлях? Зараз ще одну візьмемо руду. Запліднило шлях. Шлях сили. Шлях сили. Шлях Райдоурус, шлях ногами. Ну, одним словом, козаки пішли. Пішли очищати. Ось так, сім рун навіть візьму. Тобто, можна сказати, що оговірна магія, слово ритуальне зматеріалізувало козацьку, ну, зматеріалізувало заклик до козацької спільноти та запліднило шлях сили та очищення. В принципі, чудово. Ось так ми вчимося. Ось таке значення рунічного ряду. Моє таке бачення. Всім гарного дня. Та слава Україні, слава нації, піпець Рашистській Федерації.